Ну и кто кому Рабинович, разберемся прямо сейчас. Сергей Каплин к нам подъехал в студию. Человек, который не скрывает многие вещи, о которых другие предпочитают говорить завуалированно. Ну вот, достаточно прямо, честно и откровенно. Всегда можно с вами поговорить. Сергей, так все-таки, а что же произошло, что же происходит на Закарпатье? Вот многие так завуалированно говорят там где-то интересы власти, интересы силовиков, а на самом деле?
Ну, насправді, давайте я вам розкажу, що було, що буде і чим серце заспокоїться в цій ситуації. Перше. Зверніть увагу, як Міністерство внутрішніх справ і чим Міністерство внутрішніх справ знімало всю цю бійню, яка відбувалася біля, на, на Закарпатті біля будинку Ланьо, так? Високоякісна техніка, прекрасний кадр. Ну, ви телевізійники, ви ж можете відрізнити, коли знімає е, дільничний на камеру чи на телефон, і коли знімають спеціалісти.
Ну, у нас буде ця картинка в ефірі, просто глядачі вас почули, вони побачать.
Звичайно, ну ви побачите, послухайте, прекрасне кіно. Columbia Pictures віддихає, просто віддихає.
Не представляет.
Аваков зняв прекрасне кіно, взяв потім це кіно, показав по всьому, по всіх телевізорах, по усіх без винятку телеканалах, зіштовхнули правий сектор із Ланьо лобами. Далі розказали, що одні бандити, інший так само бандит. Потім загнали хлопців у ліс. Я розумію, що вони їх там зачистять, живими вони з того лісу не вийдуть, якщо не втечуть з того лісу. Щоб не було свідків і щоб не розказали, що відбувається. А що насправді відбувалося? Все дуже просто. Є контрольно-пропускний пункт. Туди йдуть люди, машини, прості звичайні громадяни, справді, десь під сидіння, десь у руль, десь ховають по блоку сигарет, заробляють якісь гроші, щось на молоко дітям, вилікувати від раку матір, батька і так далі.
Ну, це життя. Ми ж не можемо засуджувати. Окей.
Але є ціле поле, десятки кілометрів кордону, так називаємо зеленка, де маса контрольно-пропускних пунктів і де лише є два суб'єкти, які контролюють весь цей процес. Це прикордонники і це міліціонери. І лише одна людина в цілій країні, яка контролює їх обох. Бо всі вони – це частина вертикалі одного міністерства. І це Міністерство внутрішніх справ, і це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. І це, дорогі мої, мільярди гривень, які б мали йти на пенсії, стипендії, на зарплати. Якщо б держава їх взяла, не треба було б оподатковувати податком пенсіонерів, забирати у дітей харчування і так далі. І тому Міністерство внутрішніх справ провело аферу віку.
Операцію віку, щоб повністю монополізувати контроль над контрабасом. У мене є велика надія, що кісткою в горлі у Авакова стане москаль. Що він дійсно, як Саакашвілі в Одесі, він на Закарпатті візьме і не дасть відновити ці потоки. Я вам скажу чесно, якби я був прем'єр-міністром, і в мене був москаль і Саакашвілі, або з десяток таких, як люди, слухайте, ми б за лічені тижні навели порядок в країні.
Сергій, вибачте, вибачте, перерву вас. Так.
І забули б, що таке злидні, забули, що таке корупція, видавили би всіх корупціонерів, бандитів і політичних мафіозів, які сидять, зокрема, в Міністерстві внутрішніх справ.
Ну, дивіться, експерт каже, до семисот тисяч стволів тільки за рік надійшли з зони АТО. Де можуть вистрілити наступного дня, наступного, наступної хвилини?
Ну, я хочу сказати, що це пряма відповідальність профільного міністра, міністра внутрішніх справ. І я вважаю, що а, сьогодні Міністерство внутрішніх справ має займатися на високому фаховому рівні не монополізацію контрабанди в Закарпатській області, в Одеській області, в Дніпропетровську, у Харкові, не багатомільярдними оборудками, через які крадуться нафтопродукти, кришуються великі бізнеси, відбираються бізнеси, а має займатися тим, щоб убезпечити отих простих громадян, які стоять в Закарпатті. От дивіться, прості, звичайні в Мукачево громадяни стоять, і вони чекають від міністра захисту, тому що держава потрібна не для того, щоб майорів жовто-блакитний прапор і все. Не для того, щоб президент один раз на рік під ялинкою виступив і привітав, і ми шампанським чокнулись, і все. Держава потрібна, щоб ота дитина, яка стоїть там на площі, була захищена від бандитів, від контрабандистів і, головне, від корупціонерів.
Сергей, вы, якщо про них вже заговорили, давайте мы слово дадим площадке, второй площадке нашей программы, которая есть сегодня.
З задоволенням, звичайно.
Э, да, мы наладили связь с Мукачево. Андрей, мы готовы вас услышать. Если есть вопросы к нашему гостю, то задавайте их. И я хотел бы, чтобы он с вами общался вот так вот напрямую, просто глядя друг другу в глаза.
Да, Дим, ну вот мы, появилась связь как раз во время сюжета моего коллеги Романа Бочкалы о там, оружии, рынке, черном, нелегальном. Ну, что можно сказать по Закарпатью? Есть ли здесь вот много оружия? То есть можно ли сказать, что подобная история может повториться?
Ну, у нас на Закарпатті, як відомо, нелегальної зброї фактично немає, оскільки е, ми живемо в зоні, де в, навколо нас не проходять ніяких бойових дій, фактично е, завести її немає звідки. Але зараз є прикладом того, що от так як правий сектор завіз нелегальну зброю з території АТО сюди, в наш мирний регіон. Ми це засуджуємо, ці дії, і дуже не хочемо, щоб це повторялося.
Спасибо, Александр. И, Дим, если возможно, у нас есть еще одно мнение. Вот э, хотят высказаться и лидеры общественных организаций. Я так понимаю, у вас есть противоположное от некоторых вот здесь людей мнение.
Абсолютно. Дело в том, что мне очень не нравится, что средства массовой информации, я к ним прежде всего хочу предъявить претензию, из нашего мирного города и мирного края делают какого-то бандитского монстра.
Проблема Закарпатья единственно в том, что у нас здесь проходит четыре границы с Украиной. Украина граничит с четырьмя странами, и четыре пятых территории нашей области занимают горы, где люди не имеют земли, не имеют работы. Им просто не на что жить. Вот это проблема. А то событие, которое произошло у нас в Мукачево, оно может произойти, к великому сожалению, в любом городе Украины, потому что это проблема общегосударственного масштаба. И не надо это все сосредотачивать на Закарпатье.
Это можно считать и вопросом нашему гостю.
Дорогая моя, вы меня услышите тоже. Мы не пытаемся здесь никого обвинить, но вы видите и нашу программу, и то, как мы выстраиваем ее. Мы пытаемся услышать все мнения, пытаемся услышать всех. Как прокомментируете? И вот вас там люди слышат. Если вам есть что сказать тем, кто живет сейчас в Мукачево, вот скажите им просто напрямую.
Я розділяю, я розділяю е, точку зору жінки, яка тільки що говорила, сто відсотків. А Мукачево і Закарпаття в цілому – це прекрасний край, де живе дев'яносто дев'ять відсотків простих, звичайних громадян. І я вважаю, що наше головне завдання – добитися такого рівня соціально-економічного розвитку і запропонувати Закарпаттю такий економічний порядок денний, щоб люди не були змушені перетинати незаконно кордон, ризикувати свою свободу і життям, щоб прогодувати дитину. Вони не бандити, вони просто хочуть прогодувати дитину. Вони хочуть, щоб дитина була одягнена, вилікувана, щоб вона у чомусь пішла у школу, тому що я зустрічався вчора з виборцями. І я вам хочу сказати, що люди мені говорять, ми не знаємо, на що витрачати гроші, які у нас будуть, можливо, у кінці серпня. Дитині на шкільну форму і підручники чи платити за тарифи?
Сергей, вынужден вас прервать.
Дилема.
О тарифах как раз мы будем говорить в начале следующего часа с Юлией Тимошенко. С ней же поговорим и о валютных кредитах, о законе, который сейчас пока что вот его судьба не определена. Все это будет ровно через девять минут. Спасибо вам и спасибо тем, кто присоединился к нам из Мукачева.